Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив Ньюз», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «Інфолайт». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Загарбники пропонують жителям окупованих територій гроші за свідчення про злочини України. Росіяни кажуть, що для отримання коштів необхідно написати заяву, що ти або члени твоєї родини, зокрема діти, начебто постраждали від обстрілів саме України. Агітують писати заяви мешканців Маріуполя, Сєвєродонецька, Лисичанська та інших міст Сходу України, які Росія стерла з лиця землі при так званому звільненні.
Как воюет Украина? Садит детей на танк. Хотите покататься? Да. Выезжают с города. Сделали по точкам выстрелы. Все.
Ці заяви потім мають лягти в наратив про злочини сил оборони, які, за логікою російських пропагандистів, начебто обстрілювали українські міста, які самі контролювали. Тобто, заради формування паралельної реальності росіяни цинічно обіцяють гроші людям, яких самі позбавили заробітку, за те, що ті перепишуть відповідальність за злочини на іншу сторону. Путін готує нові кадри на адміністративні посади серед тимчасово окупованих територій. У британській розвідці припустили, що створення на тимчасово окупованих територіях магістерської програми за спеціальністю «Державне і муніципальне управління» може бути пов'язано з планами російського диктатора Владіміра Путіна створити нову адміністративну еліту. Про це йдеться у звіті розвідки Міноборони Британії, опублікованому у четвер 28 березня.
Постоянно встречаюсь с участниками специальной военной операции. Вот они и должны выходить на ведущие позиции и в системе образования и воспитания молодежи, и в общественных объединениях, в госкомпаниях, бизнесе, в государственном и муниципальном управлении, возглавлять регионы, предприятия, в конечном итоге самые крупные отечественные проекты.
Розвідники зазначають, що відкриття такої програми надасть випускникам навички для роботи на всіх рівнях так званої влади на тимчасово окупованих територіях, що може бути частково спрямоване на подолання дефіциту охочих і кваліфікованих кадрів на державних посадах на ТОТ. Крім того, міністр юстиції Росії Костянтин Чуйченко оголосив, що Росія створила 58 федеральних пенітенціарних установ на захоплених територіях України. За даними звіту, це є ще одним свідченням русифікаторських заходів, спрямованих на приведення правової та політичної системи тимчасово окупованих територій України у відповідність до законодавства РФ.
Зазначається, що серед інших подібних заходів наявне поширення російської системи правосуддя, нав'язування російської освітньої програми, видача російських паспортів та розбудова російських телекомунікаційних мереж. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Росіяни збираються законодавчо заборонити українські книги в тимчасово захоплених регіонах. Рашистська політика Кремля направлена на поневолення підкорених народів та знищення їхньої самоідентифікації. Тому з самого початку окупації росіяни захоплювали бібліотеки та вивозили й спалювали українські книги.
Ну, действительно, литература при проверках библиотек, школ, литературы, скажем так, экстремистского характера. И для детей там от 6 лет и выше она просто, ну, кишмя кишила. То есть практически везде, в любой библиотеке есть целые отделы, были целые отделы. Эта вся литература, причем была написана в 14, в 15, даже есть в 13 году.
Окупанти збираються створити правову базу своїм імперіалістичним ідеям. У РФ розробили законопроєкт, який регулює потрапляння до фондів бібліотек книг інфоагентів. Тобто це будь-які книги, що спонукають до мислення. Сили спротиву закликали українців, які проживають у тимчасово захоплених регіонах, берегти українську літературу, обмінюватись нею і поширювати серед знайомих. Не дайте росіянам зламати код нації. Водночас, нещодавно на тимчасово окупованій території Херсонщини росіяни завезли партію пропагандистських книг з Рязані. За інформацією Центру національного спротиву, традиційно більшість книг є псевдоісторичними, адже саме на фейкове бачення історії робить ставку Кремль у своїй пропаганді. Більшість книг, які приходять на ТОТ, це історія РФ. Акцент йде саме на цей предмет, адже він відіграє ключову роль у російській системі освіти. Ворог забирає до своєї армії чоловіків з ТОТ. Під так званий призов на території так званої ДНР підлягають чоловіки 1994-2006 року народження. Процес розпочнеться з 1 квітня. Водночас найбільш вірогідно, що ці чоловіки опиняться на фронті, а не на строковій службі. Усі тимчасово окуповані території України ворог включив у склад Південного військового округу Росії. Тепер він підпорядковується законам країни-агресорки та правилам нормативної документації.
Во всех регионах страны сформировано 2646 призывных комиссий. В соответствии с указом президента призыву на военную службу подлежат 150 тысяч человек.
Так званий призов тепер буде точно. За словами радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, щонайменше 1000 людей мають мобілізувати в Маріуполі найближчим часом. Це мінімальне мобілізаційне завдання щодо так званого призову, яке вже надійшло і є впевненість, що воно буде зростати, додав Андрющенко. І про хороші новини. Українські розвідники підірвали електростанцію у Севастополі. У ніч проти 2 квітня в окупованому Севастополі стався вибух на електростанції. Ці заходи здійснили представники української воєнної розвідки, проте інші подробиці вони не надали. За словами місцевих жителів, вони чули вибухи, після чого в їх будинках зникло світло. При цьому окупаційний губернатор міста Михайло Развожаєв заявив, що світла не було через технологічне порушення на районній підстанції. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!